Доброго дня!
Добрий день.
Як вам зустріч в нашій школі?
Класна зустріч. Трошки шуміли спочатку, ну але я провів виховний момент, так, це діти.
Ну, тож,
Їх чим більше збирається докупи, тим важче з ними. Але все класно.
хочу вам задати пару запитань.
Угу.
Як ви зрозуміли, що хочете писати саме для дітей?
Цікаве питання. Спочатку я писав дорослі ліричні вірші. Вони ніде не публікувалися. А для дітей це така доволі приземлена історія. Я за фахом вчитель, і на той час, коли починав писати, я вже працював в технікумі викладачем. Я шукав собі додаткову роботу. Я вирішив спробувати написати дитячі віршики і піти з ними до дитячого журналу. Тобто така нібито буденна причина спонукала мене зробити щось нове. Я спробував написати вірші для дітей, їх надрукували, мені сподобалося, в принципі, і те, що вийшло, і те, що це комусь цікаво, і я далі почав писати. Тобто з цього все почалося. Не з дитячої мрії бути дитячим письменником, а із того, що життя дійшло до певної точки, в якій я спробував писати для дітей. І виявилося, що це те, що мені потрібно, що я люблю, що в мене виходить, і це стало справою цілого життя.
Угу. Добре. Чи пам'ятаєте свій перший вірш або казку? Про що вона була?
Пам'ятаю, яка була перша казка. Називається вона «Як опеньок по дощ ходив». Це така класична казка, побудована за класичною такою структурою, коли якийсь герой зустрічається з якимись іншими персонажами, і це така циклічна кумулятивна структура, так звана, коли повторюються певні елементи. От, і це була найперша казка, вона була надрукована в журналі «Стежка», я вже тоді працював в журналі. А перші вірші, ну, один з них, наприклад, Змайструвало вовченятко з гілочок собі рогатку. Ні, не буду я, малята, нею у пташок стріляти. Я влучатиму лишень в намальовану мішень. От таких чотири, мабуть, 5-6 віршиків я написав. Це мої були перші спроби писати для дітей. І це саме ті вірші, з якими я запропонував себе як автора в дитячий журнал.
Угу, добре. Який герой з ваших книжок вам найближчий до характеру?
Герой? Там з багатьох героїв можна смикати якісь риси мої. Найближчий. Слухайте, може, Дракон Омелько, бо він пише казки. Може, Вужо Низько, бо він мрійник. Може, хто ще? Не знаю. Ну, хай буде так. Дракон Омелько і Вужо Низько. Це, мабуть, найближчі мені за духом і за характером персонажів.
Угу. Що для вас найскладніше в написанні дитячих історій?
Найскладніше почати. Знайти якусь ідею, яка тебе захоплює і яка тобою керує, і сісти і почати писати. Коли ти вже почав якусь історію і ти вже приблизно уявляєш, про що вона, то це вже справа майстерності, техніки, часу твого і праці. Але от той момент, поки ти не сів і не почав роботу, це найважче.
Угу, добре. Що ви хочете порадити своїм маленьким читачам?
Читати побільше гарних книжок, цікавих книжок, гарно написаних, бо зараз величезний вибір, безліч прекрасних книжок, але серед них можуть бути і такі, що не дуже гарно написані, і вони вводять в оману дітей. А загалом читати, читати, трошечки відволікатись від гаджетів і читати якісь більші тексти, вдумливо читати, думати про те, що читаєш.
Добре, дякую вам.
Дякую вам, дівчатка.